Аню, тобі зараз доведеться виконати найстрашніше покарання. Ми запросили найтитулованішого бодібілдера.
Ну, таке собі покарання, звісно.
І... Ні, ну, знаєш, треба це виконати.
Знаєш що? Ти якби, ну, на чиїй стороні?
Знаєш чому? Тому що з бодібілдером прийшла справжня гімнастка.
О Боже.
І вона зараз буде показувати вправи, які ти маєш повторити абсолютно повністю.
Вона не гнеться, вона не гнеться.
О, мені вже подобається.
Да. Запрошуємо Марко і Злата до нас!
А, привіт! Добрий день.
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Повертайтеся туди.
Отак, оп.
Насправді, це мої фанати. Вони приїхали до нас з Луцька сьогодні, спеціально для цієї рубрики. І
У мене там найбільша фанбаза моя.
<laughs> зараз ці двоє будуть танцювати руханку. Твоя задача повторювати абсолютно все, що вони будуть робити.
Ага.
Добре?
Дивись, я на шпагат не сяду.
Покажіть їй щось таке прямо складне.
Хочеш, ну, можна попригнати.
Йти в баню. Так, діти, помніть.
У!
Дзвенить будильник кожного ранку, десь у 7:00.
Тульєва, ну поки виходить, хорошо.
Іду вмиваюсь
Давай.
Це єдине, що в мене вийде, знаєш?
і до сніданку.
Молодець, давай.
В мене все нормоль.
Це тільки розминка. Зараз вони як почнуть скакати.
Руханкомена вімкну одразу. Руханку зроблю. Та треба бігти і так щоразу. Я ранки так люблю.
Аня, не філонь.
Куди я поспішаю,
Куди ти поспішаєш?
куди я так лечу?
Я до тебе. Боже.
Повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу. School, this is school. School, this is school. School, this is school. School, this is school.
Що, я не бачу, що там відбувається.
А от тут треба, ну, дивись і повторюй. Тут уже ми тобі не допоможемо.
Щось таке, знаєте? Боже. Я буду... Це?
Танцюйте руханки, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково донатьте. Гарного настрою!